Всім привіт, з вами Доксі, і це час реддіту по бравл старс. І так, переходимо до постів. Який шанс, що рандомний Едгар насправді буде добре грати? Перший раз бачу, щоб Едгар так відіграв. Всі Едгари, з якими я грала, просто тупо йшли в лоб в товпу на три людини, незважаючи ні на що. Ого, хтось п'ять років тому виставив пост на реддіт зі скіном, який повинен вийти скоро. Дуже крутий скін на Френка, мені дуже подобається. А тут людина порахувала, скільки потрібно грошей, щоб зробити собі фуловий аккаунт.
Розблокувати всіх бравлерів коштує п'ятдесят вісім тисяч гривень. Купити стільки монет, щоб купити всі пасивки, всіх прокачати до одинадцятої сили та купити всі гаджети та спорядження, і це навіть рахують без гіперчарджа, вам знадобиться триста вісім тисяч гривень. Щоб купити очки сили на всіх бравлерів, щоб їх прокачати на одинадцятий рівень, знадобиться сто сорок шість тисяч гривень.
Все разом виходить п'ятсот тринадцять тисяч вісімсот двадцять сім гривень. Це дуже дорого. Я б скупила собі фуловий аккаунт, тільки якщо б в мене були б нескінченні кошти. Я на своєму весіллі, друга – це я, коли Ларі і Лорі понерфили. Сподіваюся, ці двоє ніколи не отримають жодного бафу після цього. Ну, тут без коментарів, Ларі і Лорі найгірша мета. Занадто сильний був персонаж. Як себе відчуває ворон з цими всіма захистами? І на фоні такий ворон в броні. Забавно. Найтупіший гравець у світі. Я найтупіший чоловік, який тільки існує. Е, я використовую Ель Прімо на відкритих картах в ранкеді. Признаю, ти тупіше. Ставте лайки, якщо вас бісить, що пікають Ель Прімо або когось схожого на відкритих картах. Це дуже правдиво. Згодна з цим постом, якщо ви не знаєте нікого, крім Хури, е- і вважаєте, що це найскіловіший гравець, то вам потрібно подивитись когось з перечислених тут. Я оцінив титул на всіх персонажів. Не розумію, чому Фенг і Стар так низько. Суперсел шукають, щоб понерфити в Пайпер. Тут ми бачимо, як крадуться автоприціл, домашній рецепт, кешбек, ближній та середній урон, засада, Суперсел. Помітили тільки двісті хп. Не знаю, як вам, а мені Пайпер здається збалансованим бравлером. То найліпший в цій меті. І тут фото Френк проти Хенка. Навіть не знаю, може тут більше підходить питання, хто гірший в цій меті. Дуже подобається Френк, але йому всі збивають ульту і тичку, як і Хенку. Тому дуже веселий пост. І останній пост на сьогодні. Як мама, це моя робота поважати думку моєї доньки. Ем, мам, так, моя дорога донечка. Чи можу я змінити ім'я на томар сім п'ять три? Ну, а останню картинку ви бачите самі. Ну що ж, це була рубрика реддіт по бравл старс. З вами була Доксі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи подобається вам ця рубрика. Всім пока!